Російські війська продовжують тероризувати Херсон. Від самого ранку в обласному центрі лунають вибухи. Один із прильотів по офісній будівлі, що розташована в центральній частині міста. Вибуховою хвилею побило шибки в оселі, що знаходиться поруч. Лише дивом жінка, яка там мешкає, не постраждала.
От туди, да. Все, стекла, ну, стекла нема, ось цього стекло, воно. Я тільки отут сиділа, пила чай, тільки отошла от окна. Я лупило, мамочки мої, я влетіла в ту хату, я не знаю, як я ще голову не розбила об сервант. Воно як влупило, можете, а там такий стовп дима був, все, мене це, хай Господи, <laughs> коли ж воно закінчиться, це скільки ж можна вже здіватися над нами. Ой, Боже.
Ворог обстріляв місто Харків крилатою ракетою Х-35У. Пошкоджено будівлю комунального закладу та багатоквартирний будинок. Постраждав 64-річний охоронець без госпіталізації. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини. Також окупанти розбомбили школу в Ізюмі. Є постраждалі. Харківська прокуратура повідомила, що сьогодні близько 3:15 ночі росіяни вдарили безпілотниками по Ізюму. Фахівці вилучили уламки трьох дронів. Внаслідок атаки була пошкоджена гімназія та прилеглі будинки. Через удар ворога поранення отримали 62-річний чоловік, цивільний охоронець освітнього закладу. Також вранці відбувся обстріл села Олександрівка Богодухівського району з градів, внаслідок якого пошкоджено будівлю місцевої установи, 9 приватних будинків, 2 приватні автомобілі, будівлю закладу освіти отримала поранення 56-річна жінка. Двоє загиблих мирних жителів та один поранений. Такі наслідки російських атак фіксує поліція Донецької області. Армія Російської Федерації обстріляла 11 населених пунктів області. Пошкоджено 28 цивільних об'єктів, 11 житлових будинків, гуртожиток, підприємства, фермерське господарство, відділення банку, автомобілі та електромережі. По Новогродівці Росія поцілила двома ракетами С-300, вбила двох людей, ще одну цивільну особу поранено. Пошкоджено два приватних будинки, банківське відділення, інфраструктура підприємства. Загалом уночі 27 березня 2024 року противник атакував ударними БПЛА типу «Шахед» із Курської області Російської Федерації. Усього застосовано 13 ворожих безпілотників, збито 10 у Харківській, Сумській та Київській областях.